Місто на лінії фронту. Ваш дім?
Yes.
Так.
А росіяни? Олександр Чеботарьов – останній рентгенолог однієї з лікарень Херсона. Він залишається в місті, а його донька та дружина виїхали, рятуючись від постійних обстрілів Р Ф.
А я не хочу, я не надо.
Умирать он не хочет.
Не видно ані сонця, ані чистого й блакитного неба. Але це добрий день для Херсона. Тому що у таку погоду буде менше обстрілів з боку росіян.
Работать кому-то все равно надо.
Працювати комусь все одно треба.
Это первый вопрос.
Це перша відповідь.
А как бы ответ. А второе, я тут пользу какую-то приношу.
А по-друге, я тут користь якусь приношу. Чим я гірше за тих хлопців, що сидять в окопах?
Чем я хуже тех же ребят, которые в окопах сидят?
Олександр Чеботарьов – один із небагатьох лікарів, які досі залишаються в Херсоні попри щоденні обстріли. Він перебував у Херсоні і під час російської окупації, і під час звільнення в листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Флаг вешал в первый день деоккупации.
Прапор чіпляв у перший день деокупації.
З моменту звільнення Херсон перебуває під постійними обстрілами з боку російських військ. Тому робота в лікарні відбувається без денного світла. Вікна забиті дошками зовні, щоб скло не вилетіло при влучанні ракети.
Я заведующий отделением, как бы,
Я завідувач рентгенологічного відділення.
в мои обязанности как бы входит консультация моих врачей-рентгенологов и описание снимков, которые потребуют высшей категории, то есть военкоматы, МСЭКи и так далее.
У мої обов'язки входили консультація моїх лікарів-рентгенологів і опис знімків, які потребують вищої категорії, зокрема військкомати, МСЕКи, тобто складні випадки.
Ну, то есть сложные случаи.
А тепер я рутинно займаюся усім.
А теперь я рутинно занимаюсь всем.
Ось тут.
Вот здесь.
Ваш дім?
Yes.
Так.
А росіяни? На протилежному березі Дніпра нині перебувають російські військові. Херсон був окупований Росією протягом восьми місяців.
То есть травмы были и до войны, особенно гололед и так далее.
Травми були і до війни, особливо під час ожеледиці і так далі.
Сейчас минно-вибуховые появляются, и бывает, что сложность в чем?
Зараз міновибухові. І буває складність в тому, що вони йдуть комбіновані.
Что они идут комбинированно. Пациента привозят на травмпункт, а там, например, простреленный мочевой пузырь.
Пацієнта привозять до травмпункту, а в нього, наприклад, прострілений сечовий міхур.
И мы привозим уролога и, например, или сосудистого хирурга и решаем эту проблему прямо в больнице, а не куда-то дальше.
І ми привозимо уролога або, наприклад, судинного хірурга і вирішуємо цю проблему в самій лікарні, а не десь далі.
Росіяни щодня обстрілюють Херсон. Обстріли можуть початися будь-якої миті. Лікарі рідко встигають спуститися в укриття.
Чеботарьов – єдиний лікар-рентгенолог, який залишився в цій лікарні. Інші п'ятнадцять виїхали або за кордон, або в інші регіони України.
У нас разрушился дом.
Наш будинок зруйнували, але ми його відремонтуємо, і нам не доведеться купувати новий.
Да. Это сломался заново. Он починит только. Новый не надо покупать. Нет. А там слетела бомба какая-то.
У нього влетіла якась бомба.
Жалко, вот там бабушка уже забыла это наш дом.
Мені дуже шкода наш будинок.
Хорошо, мы уже убежали, меня не, не раздавило.
На щастя, ми вчасно вибігли і нас не роздавило.
А я не хочу, я.
А я не хочу вмирати.
вісімдесят відсотків населення Херсона виїхало. Тепер це місто-привид. Ті, хто залишилися, уникають відкритого простору. До дитячих майданчиків не підійти. А біля автобусних зупинок встановили укриття. Це ніби оазис посеред зони бойових дій. Життя тут сповнене контрастів.
А где сейчас можно чувствовать себя в безопасности? Сейчас нигде.
А де зараз можна почуватися в безпеці?
Сейчас и сюда может прилететь, и куда угодно.
Нині ніде.
У меня такой возможности нету, потому что, ну, у меня животные, супруга больная, но мы не можем просто выехать.
Зараз і сюди може прилетіти, і куди завгодно. У мене немає такої можливості, тому що у мене тварини, дружина хвора.
Ну, есть определенные препятствия.
Ми не можемо просто виїхати. Ну, є певні перешкоди.
По, по мне, лучше бы десять лет они переговоры вели, наши президенты,
Як на мене, то краще б обидва президенти вели перемовини десять років, ніж один день війни.
чем один день войны.
Наближаємося до набережної Дніпра, а отже і до лінії фронту.
Вон то мой балкон.
Район, де раніше мешкав лікар з родиною, опинився в зоні бойових дій.
Sweet home. Прямое попадание было.
Тут пряме влучання було.
Ну, сюда мне прилетело.
От сюди прилетіло.
Я заделал.
Це зачепило, балкон, це все відірвало.
Ну, балкон то все оторвало.
Того дня, згадує Олександр, обстріли були набагато гучнішими та інтенсивнішими.
Да, я приехал туда, вывез семью, вернулся в Херсон на работу.
Я приїхав тоді, вивіз сім'ю, повернувся в Херсон на роботу.
Остался ночевать на работе, потому что не было ни света здесь, я решил.
Залишився ночувати на роботі, бо не було світла.
В два часа ночи позвонил сосед, сказал, что я, приехал в шесть утра, прямое попадание, дырка была, отверстие, я вам фотографию скину.
О другій годині подзвонив сусід, сказав, що приліт. Я приїхав о шостій ранку. Тут пряме попадання, дірка була, отвір. Відірвало балкон і ось це все.
Оторвало балкон, видите.
Я ремонт закінчив перед війною.
Я ремонт закончил перед войной, только сюда переехал.
Тільки сюди переїхав.
Це ж сюрреалізм, правильно?
Это уже сюрреализм.
Те, що відбувалося і відбувається.
Правильно?
Тут кожен день не знаєш, що тебе здивує.
Происходит, происходило и происходит.
Тобто ми не дивуємося вже.
Каждый день ты уже не знаешь, что тебя удивит.
Перші дні прильоти по місту, паніка, коли трупи по місту валялися.
То есть мы не удивляемся уже. Первые дни там прилеты по городу, паника, когда, ну, когда трупы по городу валялись.
Зараз ти вже стаєш більш жорстким, жорстоким. Ти на це вже не реагуєш.
Сейчас ты уже стаешь более жестким, жестоким.
Ти не знаєш, що тебе може здивувати завтра.
Ты на это не реагируешь, ты уже не знаешь, что тебя может удивить завтра.
Вийшла співробітниця з лікарні, ти з нею попрощався, а на ранок ти її знайшов у судібці, а чоловіка у патанатомі.
Вышла сотрудница из больницы, ты с ней попрощался, на утро ты ее нашел в суде потом, а мужа в патанатомии. Тут уже не знаешь, что удивить.
Тут уже не знаєш, що тебе може здивувати.
Квартира — это материально, это ерунда.
Квартира – це матеріальне, це дурниця все.
Это все перестанут бухать, сделается, заработается.
Перестануть стріляти – зробиться, заробиться і так далі.
Івано-Франківськ прийняв понад сто тисяч внутрішніх переселенців. Дружина Олександра Віталія та їхня донька Ліза вже рік живуть тут.
Ні, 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 не, <laughs> не роби так.
Не бачут?
Ні, ні, Лізочка.
Але нова домівка все одно сприймається як тимчасова.
А почему вы...
Віталія теж лікар, але нову роботу ще не знайшла, як і садочок для Лізи.
Это, я думаю, это девушка.
Через те, що в західні регіони переїхала велика кількість В П О, тут важко стати на ноги і будувати життя з нуля. Але іншого виходу не було, каже Віталія.
Звісно, вона боялася, і вже от перед самим від'їздом, значить, вона, вона боялася лягати спати, вона питала, чи вона не помре, чи вона доживе до ранку. Ну, просила, щоб ми не помирали. І, ну, тому, тому ми і вирішили виїхати, тому що дитина не повинна в такому віці думати про війну, про смерть, про, про те, щоб батьки залишилися живими. Тому ми і виїхали з нею, а чоловік залишився.
Один с ума сошел.
Ліза розуміє, чому їм довелося покинути своє місто.
Ну, потому что бомбят там. И тяжело уже, и, и уже Херсону. Он сам ты тримается як-то.
Тут, далеко від фронту, війна все одно безперервно дається взнаки. На вулицях міста світлини в пам'ять про загиблих на фронті івано-франківців. Один із них товаришував з Віталією та її чоловіком.
Це жахливо, так не має бути. І кожним днем цих фотографій все більше і більше. От рік тому вона була наполовину тільки заповнена. А зараз людина вчиться виживати в будь-якій ситуації. І звикає, і виживає. На жаль, так.